Друже, ми разом витісняємо ворожий контент з Ютубу. Прямо зараз постав вподобайку цьому відео, напиши коментар і підпишись на канал. Це допоможе просувати українське. Дякую. А тепер до справи. Чи помічав ти коли-небудь, що найрозумніші люди, яких ти знаєш, зазвичай самотні? Не одинокі, не зламані, не у відчаї від нестачі спілкування, а просто самі. Жодних постійних групових чатів, що підривають телефон, жодних планів на вихідні з компанією, жодного параду днів народження, вечірок, зустрічей, які вони повинні відвідувати, і всі припускають, що з ними щось не так. Чому в тебе немає більше друзів? Тобі не самотньо, тобі справді варто більше виходити в люди. Ніби почуватися комфортно на самоті – це хвороба, яка потребує лікування. Але ось що відкрив Карл Юнг, і це змінює все. Високоінтелектуальним людям не бракує друзів через те, що вони зламані. У них мало друзів, тому що їхній мозок вимагає чогось, чого більшість людей не може дати. І як тільки ти зрозумієш, що це таке, як тільки побачиш, чому твій інтелект природним чином веде до самотності, ти перестанеш питати себе, чи з тобою щось не так. Бо з тобою все гаразд. Ти не антисоціальний, ти не пошкоджений, ти не нездатний до зв'язку. Твій мозок просто запрограмований на потребу в глибині, якої більшість людей не може досягти. А глибина – це рідкість. Протягом історії цей патерн повторюється нескінченно. Сам Карл Юнг мав дуже мало близьких друзів. Роками працював в ізоляції у своїй вежі в Болінгені. Ісаак Ньютон помер майже без особистих стосунків. Його робота була його компаньйоном. Емілі Дікінсон майже не виходила з дому, писала революційну поезію в повній самоті. Нікола Тесла взагалі уникав соціальних зібрань, називав людське спілкування відволіканням від справжньої роботи. Патерн беззаперечний. Найяскравіші уми не колекціонують друзів, вони колекціонують самотність. Але чому? Що є в інтелекті такого, що то робить дружбу настільки рідкісною? Сьогодні я розкрию, чому саме високоінтелектуальні люди мають мало або взагалі не мають друзів. Це правда Карла Юнга про інтелектуальну ізоляцію, і вона може пояснити все, що ти відчував. Почнемо. Карл Юнг зауважив. Квото до автомат. Ось перша правда про те, чому у тебе немає друзів. Ти переріс світські бесіди, а більшість дружб тримається на світських бесідах. Подумай, що відбувається на більшості соціальних зборів.
Quote друбі тон, quote три три кам, quote чапті по, quote пі, quote пачіто. П'ять хвилин цього. І ти хочеш піти. Не тому, що ти грубий, а тому, що твій мозок кричить. Це безглуздо. Це марнування єдиного життя, яке я маю. Ти намагаєшся піти глибше, поставити справжнє запитання, поділитися реальною думкою і дивишся, що відбувається. Незручна тиша, спантеличені погляди, швидка зміна теми назад на безпечну територію. То що ти бачив гру? Вони не роблять це зі злим умислом. Вони просто працюють на іншій частоті. Світська бесіда комфортна для них. Це соціальне мастило, зв'язок без ризику. Але для тебе це тортури, тому що Юнг ідентифікував дещо критичне. Інтелектуальні люди мислять системами, патернами, сенсами. Їхній мозок природним чином запитує «Птабойс, quote, дев'ятане, і quote, десять, quote, одинадцять, quote, тринадцять». Світська бесіда не має відповідей на ці запитання. Вона існує суто для соціального скріплення, для заповнення тиші, для підтримки поверхневого зв'язку. І твій мозок відторгає її, як поганий трансплантат. Я бачив, як хтось переживав це на вечірці. Вона намагалася, справді намагалася. Питала про роботу людей, їхні вихідні, їхні плани. Всі відповідали, всі були ввічливі. Але через тридцять хвилин я побачив це в її очах. Повне когнітивне виснаження. Не від самої вечірки, а від постійного придушення кожної цікавої думки, що намагалася виринути. Вона хотіла поговорити про книгу, яку читала, про патерн, який помітила, про питання, з яким боролася. Але з років досвіду вона знала, що згадка про це вб'є атмосферу. Тож вона грала роль, сміялася в потрібні моменти, кивала в потрібний час і пішла, почуваючись більш самотньою, ніж якби залишилася вдома. Це перший механізм. Ти не можеш підтримувати дружбу, побудовану на розмовах, які тебе нудять. А більшість дружб будується саме так. Юнг писав. Quote тринадцять. Ешонок. Ось друга правда. Ти маєш внутрішній світ настільки багатий, що зовнішня компанія часто відчувається як пониження рівня. Це звучить зарозуміло, поки ти це не переживеш. Більшість людей потребує зовнішньої стимуляції постійно. Інші люди – розваги, шум. Тому що їхній внутрішній світ відносно тихий, не порожній, просто не такий цікавий для них. Тому вони шукають зв'язку зовні, потребують інших людей, щоб відчувати залученість у життя. Але високоінтелектуальні люди Їхній внутрішній світ – це всесвіт. Ти можеш годинами думати про ідею, слідувати за нитками, робити зв'язки, досліджувати наслідки. Тобі не потрібен хтось ще поруч. Насправді, присутність когось іншого часто порушує процес, бо вони хочуть говорити, хочуть уваги, хочуть, щоб ти, щоб ти був присутній з ними, але ти вже присутній, просто не з ними. Ти присутній з думкою, що розгортається, з патерном, що виникає, з інсайтом, що кристалізується. Юнг розумів це глибоко. Він описував свій внутрішній світ як такий, що містить е, Quote, Choron, Wash. Цілі психологічні структури, що відчувалися як окремі особистості. Він міг вести діалог з цими внутрішніми фігурами, досліджувати з ними, вчитися у них. Його внутрішній світ був заселеним, багатим, нескінченно захопливим. Чому б він проміняв це на поверхневу розмову з людьми, які не могли отримати доступ до цієї глибини? Я знав письменника, який описав це ідеально. Люди запрошували його кудись, питали, чому він ніколи не приходить. А він думав. Квот шістнадцять. Його внутрішній діалог був більш стимулюючим, ніж дев'яносто відсотків реальних діалогів. Його думки більш захопливі, ніж компанія більшості людей. Це не мізантропія, це просто чесне порівняння. Коли твій внутрішній світ щиро цікавий, більшість зовнішніх взаємодій відчувається як пониження рівня, як покинути захопливу книгу, щоб вести світську бесіду з кимось, хто нічого не читав роками. Це причина, чому інтелектуальні люди часто надають перевагу книгам, а не вечіркам, мертвим філософам, а не живим знайомим, одиноким прогулянкам, а не груповим активностям. Не тому, що вони ненавидять людей, а тому, що їхній внутрішній світ дає щось, з чим більшість людей не може зрівнятися. І ти не можеш підтримувати дружбу з людьми, які відчуваються як переривання твого справжнього життя. Юнг зауважив, думати важко, тому більшість людей судить. Ось третя правда. Твої думки йдуть у місця, куди більшість людей не може послідувати. Не не хоче, а не може. Ти ведеш розмову. Ти висловлюєш думку, яка вимагає розуміння трьох взаємопов'язаних концепцій. Ти дивишся на їхні обличчя. Ти бачиш це. Вони не встигають. Не тому, що вони дурні, а тому, що їхній мозок природним чином не робить тих зв'язків, тому ти відступаєш, спрощуєш, пробуєш знову. Все ще не доходить. Ти спрощуєш більше, прибираєш нюанси, сплющуєш вимірність. Тепер вони зрозуміли. Але те, що вони зрозуміли, це тінь того, що ти насправді мав на увазі.
І це відбувається постійно. Кожна глибока думка, яку ти маєш, вимагає перекладу. Кожна складна ідея потребує спрощення. Кожне багатошарове спостереження стискається у щось травне. І в цьому стисканні ти втрачаєш те, що робило думку цікавою для тебе. Юнг переживав це всю свою кар'єру. Його ідеї про колективне несвідоме, синхронічність, архетипи – вони були занадто складними для більшості його сучасників. Вони неправильно розуміли, спрощували некоректно або відкидали як містичну нісенітницю, бо не могли досягти рівня абстракції, де існували його ідеї. Тож він припинив намагатися пояснювати, писав для нащадків замість колег, прийняв, що більшість людей ніколи не зрозуміє, що він насправді казав. Це виснажливо для інтелектуальних людей, тому що дружба вимагає взаємного розуміння. А коли тобі постійно доводиться перекладати, спрощувати, стискати себе, це не розуміння, це вистава. Я бачив, як математик описувала це одного разу. Вона могла пояснити свою роботу. Вона була в цьому добра. Але пояснювати її не математикам було як описувати колір комусь, хто бачить лише чорне і біле. Вони кивали, казали «бач, quote, вісімнадцять, аж», ставили поверхневі запитання. Але вони ніколи насправді не бачили того, що бачила вона. Ніколи не переживали красу, яку переживала вона. Ніколи не з'єднувалися на рівні, де вона насправді існувала ментально. Тому з часом вона перестала намагатися. Не через зарозумілість, через виснаження. І кількість її друзів впала майже до нуля. Не тому, що вона була антисоціальною, а тому, що дружба вимагає зустрічі на схожих глибинах, а її глибина була недоступна для більшості людей. Юнг писав: «Все, що дратує нас в інших, може привести нас до розуміння самих себе». Ось четверта правда. Ти бачиш крізь виставу, яку грають усі інші. І як тільки ти це бачиш, брати участь стає нестерпно. Більшість соціальних взаємодій – це театр. Люди грають версії себе, які, на їхню думку, будуть прийняті. Носять маски, які Юнг називав персона, соціальне обличчя, яке ти показуєш світові. Для більшості людей ця гра несвідома, природна, комфортна, але високоінтелектуальні люди. Вони бачать маску. Хтось вихваляється своєю роботою. Ти бачиш невпевненість під цим. Хтось надмірно позитивний щодо всього.
Ти бачиш заперечення, яке вони підтримують. Хтось домінує у розмові. Ти бачиш пошук схвалення. Ти не намагаєшся психоаналізувати людей, ти просто помічаєш патерни автоматично. І як тільки ти помітив, ти не можеш розбачити. Тож ти на зустрічі, всі грають, сміються занадто сильно над посередніми жартами, погоджуються занадто ентузіастично з банальними спостереженнями, вдають інтерес до тем, які їх насправді не хвилюють. І ти думаєш, це так фальшиво, чому ми це робимо? Але ти не можеш цього сказати, бо викриття вистави порушує соціальний контракт. Всі погодилися вдавати, що маски справжні, і ти повинен вдавати теж. Але ти не можеш, більше ні. Бо твій мозок продовжує показувати тобі прірву між тим, що люди кажуть, і що мають на увазі. Між тим, кого вони грають, і ким вони є насправді, між зв'язком, про який вони заявляють, і поверхневістю, що відбувається насправді. Юнг називав це баченням крізь персону. Це етап психологічного розвитку. Ти стаєш свідомим, що всі, включно з тобою, грають. І ця свідомість робить автентичний зв'язок майже неможливим. Бо автентичний зв'язок вимагає зняття маски. Але більшість людей не може зняти маску, не хоче зняти її, навіть не знає, що носить її. Тож ти залишаєшся з вибором – грати разом з ними і почуватися мертвим всередині, або відсторонитися і почуватися самотнім, але автентичним. Більшість інтелектуальних людей обирає відсторонення. Не тому, що вони хочуть бути самі, а тому, що фальшивий зв'язок самотніший за самотність. Юнг розумів, зустріч двох особистостей подібна до контакту двох хімічних речовин. Якщо є хоч найменша реакція, змінюються обидва елементи. Ось п'ята правда. Підтримка дружби вимагає енергії. І для тебе витрати енергії рідко відповідають поверненню енергії. Подумай, що насправді вимагає дружба. Регулярно писати, будувати плани, з'являтися, бути емоційно доступним, слухати проблеми, святкувати перемоги, пам'ятати дні народження, підтримувати стосунки. Це витрата енергії. Для екстравертів ця витрата поповнюється через саму взаємодію. Соціальний контакт заряджає їх, вони отримують більше енергії, ніж витрачають. Але Юнг ідентифікував дещо критичне для інтровертів, а більшість високоінтелектуальних людей – інтроверти.
Соціальна взаємодія – це виснаження енергії. Навіть позитивні взаємодії висмоктують тебе. Ти витрачаєш енергію на переклад своїх думок, енергію на вдавання нормальності, енергію на придушення складних спостережень, енергію на підтримку персони, енергію на присутність, коли твій розум хоче блукати. І в кінці взаємодії ти виснажений. Не тому, що вона була поганою, а тому, що вона коштувала більше, ніж повернула. А тепер помнож це на кілька дружб. Кожен друг очікує регулярного контакту. Кожні стосунки вимагають обслуговування. Ти працюєш з дефіцитом енергії, витрачаючи більше, ніж генеруєш. І зрештою ти не можеш це підтримувати. Тож дружби згасають. Не тому, що тобі байдуже, а тому, що енергетична математика не сходиться. Я знав когось, хто намагався пояснити це другу. Єніш, quote двадцять чотири. Друг був ображений. Quote двадцять п'ять так, quote двадцять шаузац. Друг не міг зрозуміти, бо його quote двадцять сім падбіс була іншою. Він генерував енергію від зв'язку. Вона виснажувала енергію через нього, та сама активність, протилежний метаболічний ефект. Це причина, чому інтелектуальні люди часто мають довгі перерви між соціальними контактами. Не тому, що вони ненадійні, а тому, що їм потрібен час на відновлення, який більшості людей не потрібен. І дружба, побудована на частому контакті, не може пережити цей патерн. Юнг писав: «Привілей життя – стати тим, ким ти є насправді». Ось шоста правда. Ти намагався бути собою з людьми раніше, і це не закінчилося добре. Ти поділився чимось, що мало для тебе значення. Вони відмахнулися. Ти відкрився про складну думку. Вони назвали це загонами. Ти показав вразливість щодо своєї інакшості. Вони змусили тебе почуватися дивним. Не один раз, повторювано. Поки твій мозок не вивчив. Автентичність з більшістю людей небезпечна. Тож ти припинив бути автентичним. Почав грати версію, з якою вони могли впоратися. Тримав свої справжні думки при собі. Показував тільки ті частини, які не змусили б їх почуватися некомфортно. І дружба вижила, але ти зник всередині неї. Юнг називав це інфляцією персони, коли маска стає твоєю ідентичністю, бо показувати своє справжнє «я» небезпечно. Але життя в персоні виснажує. І зрештою ти краще будеш сам і автентичний, ніж у компанії і в ролі. Я бачив, як це знищило кілька потенційних дружб. Хтось намагався зблизитися, докладав зусиль, здавався перспективним. Тоді ти ділився чимось справжнім, чимось, що мало значення, і спостерігав, як вони змінюють тему. Жарт, щоб розрядити обстановку. Поверхнева порада, що повністю втрачала глибину. Або, що гірше, використання того, чим ти поділився, проти тебе пізніше.
Після достатньої кількості такого досвіду ти припиняєш ділитися, припиняєш намагатися з'єднатися глибоко, припиняєш вірити, що більшість людей може витримати твоє справжнє quote тридцять два басіна. Не тому, що ти цинічний, тому що ти вчишся на даних. Більшість людей хоче відредаговану версію тебе, просту, згідливу, неускладнену версію, версію, яка не змушує їх думати занадто важко або почуватися некомфортно. І ти можеш або дати їм цю версію, або втратити їх. Більшість інтелектуальних людей, зрештою, обирає втратити їх, бо підроблений зв'язок болючіший за чесну самотність. Юнг зауважив: черевик, що пасує одному, тисне іншому. Немає рецепту життя, який підходить усім випадкам. Ось сьома правда. Ти знаєш, як відчувається справжній зв'язок, і ти відмовляєшся погоджуватися на менше. Більшість людей настільки зголодніла за зв'язком, що прийме майже будь-що, що нагадує його. Поверхнева розмова досить близько, епізодична взаємодія краще, ніж нічого. Хтось, хто пам'ятає, що ти існуєш, зійде. Але ти, ти пережив справжню глибину з кимось. Навіть якщо лише раз чи двічі в житті. Ти мав ту розмову, де тобі не треба було перекладати, де хтось зустрів тебе на твоєму рівні, де ти міг досліджувати ідеї, не спрощуючи їх, де бути собою було безпечно. І тепер ти знаєш, що шукаєш. І ти відмовляєшся погоджуватися на менше, просто щоб мати компанію. Більшість людей думає, що ти нереалістичний, занадто перебірливий, занадто вимогливий. Ти не можеш очікувати, що всі будуть на твоїй хвилі. Але ти не очікуєш цього від усіх. Ти просто відмовляєшся інвестувати глибоко в людей, які не на ній. Тому що Юнг вчив дечому критичному. Якість над кількістю у всьому, включаючи стосунки. Один автентичний зв'язок вартий більше, ніж сто поверхневих. Але знайти той один автентичний зв'язок – рідкість. Тож ти закінчуєш з малою кількістю друзів або без них. Не тому, що ти не здатний до дружби, а тому, що ти краще матимеш нічого, ніж погоджуватимешся на неправильну річ. Юнг писав. Quote тридцять чотири. Урок. Ось восьма правда. Ти відкрив, що твоє найкраще мислення, творення і становлення відбувається на самоті. Не іноді. Завжди. Кожен значущий інсайт, який ти мав, прийшов у самоті. Кожен творчий прорив стався, коли нікого не було поруч. Кожен момент справжнього саморозуміння відбувся в ізоляції. Бо твій мозок потребує тиші, щоб піти глибоко. Потребує відсутності переривань, щоб слідувати за складними нитками. Потребує свободи від соціальної вистави, щоб отримати доступ до своєї повної потужності.
Юнг зробив свою найважливішу роботу у своїй вежі в Болінгені. Сам. Найбільші інсайти Ньютона прийшли під час ізольованих років чуми. Розумові експерименти Ейнштейна вимагали усамітненого споглядання. Це не збіг, це те, як працює глибокий інтелект. Йому потрібен простір, тиша, самотність. І як тільки ти це усвідомлюєш, як тільки розумієш, що твої найцінніші стани вимагають бути самому, дружба стає опціональною. Не тому, що ти не цінуєш людей, а тому, що ти цінуєш свою когнітивну здатність більше. Я знав програміста, який це зрозумів. Його найкращий код народжувався між північчю і четвертою ранку. Сам, повністю непотривожений. Його найгірший код народжувався під час спільних сесій, де люди постійно перебивали. Його кар'єрний прорив стався під час місяця навмисної ізоляції. Після цього він перестав вибачатися за відсутність соціального життя, бо він знайшов щось цінніше за дружбу – доступ до свого повного інтелекту, і це вимагало самотності. Тож ось що сказав би тобі Карл Юнг. Тобі не бракує друзів, бо з тобою щось не так. У тебе мало друзів, тому що світська бесіда нудить твій мозок до смерті. Твій внутрішній світ цікавіший, ніж більшість компаній. Люди не можуть слідувати туди, куди ти йдеш ментально. Ти бачиш крізь соціальну виставу. Енергетична економіка не працює для твоєї проводки. Тебе поранили спроби бути автентичним раніше. Твої стандарти для зв'язку високі. Самотність – це де відбувається твоя найкраща робота. Ніщо з цього не патологія, це психологія. Твій мозок запрограмований на глибину, складність, самотність. Більшість дружб запрограмовані на широту, простоту, постійний контакт. Це несумісні операційні системи. І ти не зламаний через те, що запускаєш інший софт. Юнг провів роки в ізоляції і революціонізував психологію. Тесла помер сам і електрифікував світ. Дікінсон майже не виходила з кімнати і написала безсмертну поезію. Ньютон уникав людей і відкрив гравітацію. Вони не були самотніми, вони були цілісними в собі. І ти можеш бути теж. Припини міряти себе екстравертними стандартами. Припини думати, що щось не так, бо у тебе немає дюжини друзів. Припини вірити в брехню, що людям потрібне постійне товариство, щоб бути цілісними. Юнг довів протилежне.
як і незічість, як і незліченна кількість інших. Тобі не потрібно більше друзів. Тобі потрібне прийняття того, що ти влаштований інакше, що твої нечисленні глибокі зв'язки, якщо вони є, достатні, що твоє багате внутрішнє життя не заміна справжнього, це і є справжнє, що усамітнення – це не самотність, це твоє природне середовище існування. Напиши в коментарях. Це я. Не тому, що ти зламаний, а тому, що тебе нарешті побачили таким, ким ти є насправді. Кимось, чий інтелект вимагає інших речей, ніж потрібно більшості людей. Кимось, хто краще буде сам і автентичний, ніж у компанії і в ролі. Кимось, кома, хто обрав якість над кількістю і глибину над широтою. Ти не антисоціальний, ти вибірково соціальний, ти не нездатний до зв'язку, ти не здатний погоджуватися на мілкий зв'язок, ти не зламаний, ти просто запрограмований на вид дружби, який є неймовірно рідкісним. І поки ти його не знайдеш, якщо взагалі знайдеш, тобі краще самому. Тому що остаточна правда Юнга така: найсамотнішим ти будеш в оточенні людей, які тебе не бачать. Найбільш цілісним ти будеш наодинці з собою, нарешті, будучи тим, ким ти є насправді. Це не сумно. Це звільнення від вистави, від перекладу, від удавання, від віри, що тобі потрібно те, що потрібно іншим, просто тому, що їм це потрібно, тобі не потрібно. Твої нечисленні друзі або відсутність друзів – це не дефіцит. Це доказ того, що ти живеш згідно зі своєю справжньою природою, а не приписом суспільства. І це не самотньо, це чесно.